Добрий день, зайшла в АТБ. Хочу купити хліб. Щас я вам покажу. Дивіться, взяла от батон. Массането, 350 грам. Батон французький, я його завжди. беру. 350 грам, А на вісах 268. Ой-ой-ой, тут дурять, тільки так виходить. Навіть на хлібі нарізаному. Тепер давайте ще один провіримо. Дивіться, беремо оцей батон. Та батон домашній. 400 грам. От, бачите, 400 грам. Ми його вложимо на віси. 354 грама. Ого! Оце, так. Да. Да. О, а давайте ще якийсь візьмемо, провіримо хліб. Мені просто цікаво. Це оці хліби. Я поняла. А давайте ось такий провіримо хліб. Це батон 400 грам. Європейський. Зараз ми перевожимо. Так, 400 грамів, бачите, 400. 304 грама. І так, виходить, на кожному хлібові чи що? Це ми чорний взяли. А давайте ми оцей візьмемо, от, маленький, 200 грамів. знаю, на цьому 200 грамів надурять чи не надурять. Просто цікаво. Вон, контрольні ваги, бачите? 142 грама. Боже мой. Я ніколи навіть на це не звертала увагу. А давайте ми візьмемо хліб, просто обичний, непорізаний. І подивимося його вагу. О! Це цілий батон. ДСТУ а, вага. а ваги тут немає. Чи є? Зараз, зараз я гляну, якщо тут є. Де тут та вага? Та тут так мілко написано, що в мене, мабуть, не вийде це зважити. Давайте інший візьмемо. Так, далі. Давайте тостовий. Ми ще любимо тостовий хліб. 350 грамів. Зараз ми подивимося вагу цього хліба. Це, виходить, 350 грамів. 350. 292 грама. Боже, куди не кинься. на кожному хлібі? Обман на грамах навіть. Оце да. Інтересно, а хто це? Це самі виробники, ті, що хліб печуть. Це робітники АТБ це все роблять. Не поймеш? Так, я люблю ще хліб. Оцей ось. Беру заварний. 400 грам. Ну, цей чорненький хліб ми дуже любимо кушати. Зараз вам покажу. Так, 400 грам. 332 грама. Ой, йо-майо, Капець. Ну і це брати хліб такий чи не брати? Ну, візьму, бо мені ж не треба. Чи ще якийсь провіримо. О, 600 грам. От пушкарівський. Зараз ми провіримо хліб пушкарівський. Тут 600 грамів. Так, ложимось контрольні ваги, ложимо хлібину. 498 грамів. Чи ви сини, правильні чи нас дійсно дурять. Так що звертайте увагу, коли ви щось купуєте. Ану оце ось: хліб, колінічі. Тут теж 400 грамів. Дивіться, 400 грамів. Зараз тут побачив, мене тут в тебе без роботників скажуть, що ти тут робиш. От, контрольні ваги. Це що, кульок типу, важить? 306 грамів, 400 грамів. Ну, я думаю, цього відео буде достатньо. Може хтось хоч хтось зверне увагу. Що твориться у нас. Так. Також 400 грам до 18.04. Ну, вроді би, свіжий. 400 грам бухоночка. Контрольні ваги. 312 грам. Ну, провірила, можете подивитися, я не багатенько хліба, і я зрозуміла, що навіть нас на хлібові нахитують.